Ми з вами слухали Євангелія від Луки, в якому описується, як Господь Ісус Христос зцілив хвору жінку, яка була скручена і мучилась так 18 років. Зцілив він її в суботу, коли у синагозі було зібрання. І коли це відбулося, і жінка зцілилася, то головуючий у синагозі абсолютно доречно зауважив, що в суботу не можна такого робити. Приходьте, він каже, в інші дні собі зціляйтеся, що ви в суботу зціляєтеся? Не можна, це гріх. Був абсолютно правий. Але Господь йому зауважив, що це трошечки лицемірно, тому що кожна людина, в тому числі і він, той начальник синагоги, в суботу відв'язував свій домашній скот і вів його напувати, тому що скотина хотіла їсти, хотіла пити. І субота, яка встановлена була, з якою метою була встановлена? Для того, щоб людині нагадувати про Бога. Тобто значення суботи було служебним по відношенню до людини. Не людина мала існувати заради суботи, а субота була встановлена і існувала заради людини, заради того, щоб людина мала день покою, день спокою, в який могла подумати над вічністю, прийти, помолитися, прийти, побути з Богом наодинці, зрештою просто відпочити від своїх справ. І ось ця фраза Христа про те, що заради того, щоб напоїти домашню тварину, навіть і в суботу ти порушуєш цю суботу, тому що тварина хоче пити, вона нам нагадує про те, що ми живемо з вами так у світі правил, норм. Все в нашому житті внормовано і державними законами, і сімейними традиціями, національними традиціями, і релігійними традиціями, нормами. Але яка мета цих традицій? Мета їх привести наше з вами життя, покращити його. Тобто вони існують заради нас з вами. І тому є моменти, коли від цих норм можна і навіть потрібно відступити. Тому що насправді вище за все в матеріальному світі є людина. Підкреслюю, в матеріальному світі, тому що якщо беремо взагалі все, що існує, існує, просто є, має буття, то, звичайно, вище за все Бог. І все живе повинно до Бога стремитися, в тому числі, в першу чергу, людина.
Але коли ми беремо матеріальний світ, все створене Богом, то в матеріальному світі центром всього і смислом усього є людина. Навіть і Всесвіт, який створений, якщо брати, ми беремо біблійну з вами точку зору, Всесвіт, який створений, планети всі, галактики і так далі, все, що існує, центром цього всього є людина, є її духовне життя, є її спасіння. Саме людина надає сенсу буття цьому всьому космосу, і макрокосмосу, і мікрокосмосу, який ми з вами маємо. І в нашій природі, яка нас оточує, людина є найвищою точкою, найдосконалішим творінням Божим. І саме заради неї все і відбувається. І сама людина по собі, її життя, її здоров'я фізичне і духовне, спасіння її душі є найвищою цінністю. Тому іноді, як я вже казав, і можна, і потрібно від цих правил відступати. Бо правила виводять дещо усереджене, середнє якесь норми поведінки, а життєві ситуації бувають дуже різноманітними. І дуже прикро, коли люди цього не розуміють і починають все рівно міряти однією міркою всіх, незважаючи на конкретні обставини конкретних людей. Колись, пам'ятаю, такий був прикрий випадок в одному з храмів в Україні, коли прийшла вагітна жінка на сповідь, до причастя хотіла прийти вона. Вона була на 9-му місяці, їй вже треба було ось-ось народжувати. А в неї вдома були всі проти церкви, всі абсолютно. І чоловік, і свекруха, і свекри, яких вона жила вдома. І вона вирвалася один тільки раз в неділю, вона вдалося її випроситися, вона вибігла в храм, прибігла до батька на сповідь, хоче сповідатися, хоче причащатися, молилася якось там. А ти постила? Вона каже, ви знаєте, батько, я вагітна, я не можу постити, мені дуже важко. І в мене така сім'я, мене ніхто не постить. Ну, не постила, то тобі і не можна до причастя. Все. І її не пустив. І формально він правий, вона не постила, вона не причащається. Але якщо по суті ситуації людина мала один єдиний шанс на багато років, тим більше перед народженням дитини, такою важливою такою подією в житті, то, звичайно, потрібно було її причастити і благословити на народження, тому що це був порив її глибокої віри, це був для неї свого роду духовний подвиг, знайти можливість прибігти в храм хоч на кілька цих годин на літургію для того, щоб причаститися. І так дуже багато випадків в нашому житті, коли потрібно дивитися на живу людину, на її ситуацію і обов'язково намагатися зрозуміти людину. Тому що саме заради цього і зрештою і Господь приходив у світ, і розп'явся, і воскрес для того, щоб ми з вами могли спасатися.
Незважаючи на те, які ми хороші, погані, добрі чи злі, Господь всіх любить і всіх нас чекає. І це дуже важливо розуміти зараз в наші часи. Зараз змінюється в тому числі і суспільна така свідомість. Якщо всі раніше говорили, що ми живемо в епоху гуманізму, все, як казали, все для людини, все заради людини. Зараз ми живемо в іншу епоху. Якщо ви послухаєте уважно, ми живемо в епоху трансгуманізму. Це наступний крок. Коли людина проголошується, звичайно, що заради людини, але людина проголошується недосконалою і такою, яка потребує удосконалення і покращення. В плані якому? На жаль, не в духовному плані проголошується, а в плані матеріального життя. Проголошується необхідність застосування різних технологій, досягнень науки і техніки для того, щоб людину позбавити від хвороб і позбавити навіть і від смерті, щоб вона жила вічно. І ось така, нібито, здавалося б, спрямована на саму людину філософія, насправді, по суті своїй, є глибоко тоталітарною, тому що людина у цій системі, у цій схемі, вона являється не самоціллю, не, так би мовити, не суб'єктом, як кажуть, да, а об'єктом. На ню спрямоване зусилля, її треба міняти, її треба заставити. І виходить, що потихеньку ми живемо, опускаємося із такого вільного ХХ століття, прогресивного ХХ століття в 21 століття, яке сповнене тоталітаризмом. Коли насправді ми говоримо про свободу, але подивіться, свободи все менше і менше. Кожна людина все менше має право сказати, себе виявити. Вона повинна відповідати певним стандартам, вона повинна відповідати певним вимогам. За нею йде постійний контроль. Як вона викинула сміття, як вона перейшла дорогу, як вона купила, за які гроші товари, де вона ці гроші взяла. Постійний, постійний йде контроль. З благою метою, з метою покращити людське життя. Але зворотнім боком цієї медалі є те, що людина опиняється під пильним наглядом, і якщо вона думає якось не так, неправильно, якщо вона говорить якось не так, то до неї вже відповідно і інше ставлення. І це становить загрозу, про це говорять і сучасні філософи, про те, що трансгуманізм являє собою загрозу, що на перше місце вийдуть технології і машини в нашому світі. Не людина як така, а технології і машини. Людина змушена буде підкорятися вимогам технологій, вимогам оцих навіть і штучного інтелекту, який зараз прогресує, ви знаєте. І це ставить питання взагалі про те, а якою буде людина через покоління, через два, через три.
Яку ми побачимо людину перед собою? Наскільки вона зможе відстояти межі своєї людськості порівняно з тим технологічним штучним світом, який вона сама, до речі, і створила. І ось це лишній раз нагадує нам про те, що ми повинні цінувати людей самих по собі, спілкування з ними і завжди намагатися, дивлячись на свого ближнього, розуміти його і його проблему, і його життя. Тут же ж на це ж питання, наприклад, кажуть батька, чи можна онлайн сповідатися по телефону там, чи по відеозв'язку. Ну, традиційна відповідь, ну, звичайно, ні, тому що ми в храмі все відбувається. Але якщо такі випадки, коли людина на іншому навіть континенті, вона не має храму, а її життя, можливо, під якоюсь загрозою знаходиться, хіба не можна через засоби зв'язку прийняти її сповідь? Хоча б як бесіду, хоча б як людина, щоб виговорилася, хоча б в такому плані. Звичайно, можна. Але, знову ж таки, ця сповідь ні в якому разі не може замінити живої участі в церковному богослужінні. Які б не були досконалі технології, як би вони не передавали для нас реальність, але коли ми приходимо всі, збираємося всі разом, коли ми одне одного бачимо своїми фізичними очима, сприймаємо одне одного, зближуємося один з одним під час богослужіння, коли ми звершуємо цю літургію, спільну справу, то, звичайно, що це особливий стан і особлива атмосфера, і ніякі технології не зможуть цього ніколи замінити. Тому нам потрібно цінувати і самих себе, і <clears throat> наших ближніх, наших братів і сестер, і завжди намагатися спілкуватися без всяких технологічних засобів, напряму, вживу, для того, щоб саме через спілкування, не тільки через слухання і одне одного, але ж ми і споглядаємо одне на одного, ми сприймаємо рухи, ми сприймаємо погляд, ми сприймаємо іншу людину, яка поряд із нами, і відбувається спілкування не тільки на рівні почув, сказав, але і на рівні відчув. І от саме оце відчувати одне одного, це можна лише тоді, коли спілкуєшся з людиною безпосередньо. Тому я закликаю всіх вас, дорогі браті і сестри, пам'ятати, що, звичайно, дуже важливо слідувати всім правилам, виконувати все, як положено, і в релігійному житті, і в матеріальному такому нашому світському житті. Але над всіма цими правилами, над всіма цими нормами і установами повинна бути людина, спасіння її душі як найголовніша цінність. Тоді ці правила набувають свого сенсу, і тоді вони дійсно ефективні і рятівні для нас. Амінь.